Воскрешаємо і наповнюємо змістом. Хто чув до цього дня про ТСО, окрім орендарів майна? Насправді, сьогодні, нарешті, не тільки Українська резервна армія, це, напевно, перший самий правильний проект Товариства сприяння оборони Україні, коли значення слів повертаються до того, чим вони мають бути. Тобто Товариство сприяння обороні України починає сприяти обороні, резервна армія готує резервістів, ну, автомат стріляє. Хочу ще раз вам сказати, що сьогодні насправді історичний день. Це, напевне, привітання. Я вам всім дякую. І говорячи ще раз героям слава, я маю на увазі вас. Слава Україні! Героям слава! Передзвоню. Керуйте!
Пан Назар, будь ласка, від імені вишколу. Два слова побратимам, керівництву. У нас люди, яких тут немає, наші кухарі, охоронники цивільні, наш медсестра і викладач, і хореограф бойових дій, наш командуючий армії Кабул, всі, хто приймав участь, я від вишколу і від пана Назара хочу подякувати. А ви, будь ласка, як випускник, скажіть пару слів.
Хочу подякувати також всім інструкторам, кухні хочу подякувати, от, організаторам цього вишколу, який дав нам, до того, ну, скажу так, до того взагалі не цікавився армією, поки не почалися події в Криму. Ну, точніше, там десь за місяць до того вже почалося цікавитися зброєю. Тут мені це все якось в комплексі підійшло. Я думаю, більшості хлопців, які навіть не розуміли військової справи, не мали відношення до зброї, поняття не мали, як вона навіть заряджається, яка методика стрільби. От. Щось вони, я думаю, залишилося, і думаю, це буде таким серйозним початком для майбутньої боротьби, праці за нову державу, скажімо. Дякую всім.
Так, пан